Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У Житомирі у волонтерки невідомі вкрали майже 140 тисяч гривень з віртуальної картки інтернет-банку «Монобанк», які жінка збирала на дрон для військових. Невідомі протягом 2 місяців спілкувалися з житомирянкою за допомогою копії чат-боту банку. Вітаю! Це програма «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Та сьогодні детальніше говоритимемо про онлайн-шахрайства та як вберегти свої рахунки від шахраїв. У травні 2024 року Тетяна Хмель розпочала збір на дрон для підрозділу свого чоловіка-військовослужбовця. Жінка каже, що вже не вперше організовує збір на потреби військовослужбовців за допомогою Монобанку. Цього ж місяця з нею почали спілкуватися нібито представники банку за допомогою чат-боту.
Консультувала по якихось дрібних питаннях, зокрема про те, що в мене термін дії моєї карти закінчується, і він дійсно, власне, закінчувався. Ось це ще в травні було. Вони там проконсультували, що треба зробити, щоб я змогла й надалі розраховуватися своїми коштами на карті і не було в мене проблем. Ну і, власне, пізніше я потім уточнювала цю інформацію, сама їм писала, бо ж думала, що це справжнє, і вони мене просто проконсультували тоді також, що я перед цим, ще до збору, я з справжнім чат-ботом теж вже цю тему обговорювала.
Тетяна планувала закінчити збір 2 липня, оскільки вже мала необхідну суму для купівлі дрону. 1 липня їй надійшло повідомлення у чат-боті, що на її картку надходить велика кількість зарахувань і є підозра на шахрайські дії.
І так як це моя особиста карта, і я знаю, що взагалі банки і податкова можуть перевіряти велику активність особистих карт волонтерів, тому, в принципі, я нічого не запідозрила. Ну, типу, ну, да, дійсно, в той день була велика активність, тому що Ірина Карлович, моя подруга, в неї першого день народження, і вона якраз запостила, типу, підсилюючий збір, але вона вирішила одразу на мою карту, щоб люди скидали, і дійсно було багато надходжень в той день.
Пізніше за допомогою чат-боту невідомі зателефонували Тетяні, щоб вирішити це питання.
Ми дуже довго спілкувалися, ми спілкувалися з ними більше години. І, власне, це не тільки я чула цю розмову, бо я по гучномовцю говорила, чули і друзі мої цю розмову, і вони настільки тонко, професійно це все озвучували, що я не зрозуміла, в який момент я потрапила в цю пастку.
І вони ще, варто теж сказати, що мене ще збило, вони знали мої транзакції. Вони знали, хто мені зарахування робив, суми знали. Вони ще зі мною після того, як гроші зникли, вони якийсь час ще зі мною говорили. Я думаю, що вони намагалися перевірити там зарахування чи як. І після того різко зв'язок обірвався. Вони спочатку почистили повністю історію чату, змінили назву і, власне, всю обкладинки, фото змінили. І пізніше вони і видалили повністю сам чат-бот.
Виявивши, що гроші зникли з її рахунку, Тетяна Хмель зателефонувала до служби підтримки Монобанку, де їй порекомендували звернутися до кіберполіції. Волонтерка викликала поліцію та написала заяву до Житомирського райуправління поліції.
За зверненням містянки поліцейські відділу поліції номер 1 Житомирського райуправління відкрили кримінальне провадження. Попередня кваліфікація вказаної події стаття 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Нині поліцейські проводять усі необхідні процесуальні дії, спрямовані на встановлення причетних осіб. До встановлення причетних осіб задіяні також поліцейські кіберполіції, тобто таке звернення надійшло і до них.
За словами Марини Вітвіцької, за перше півріччя 2024 року у Житомирському районі зареєстрували 741 факт шахрайства, значна частина яких пов'язана із використанням електронних засобів. Щоб з'ясувати, чи проводить банк службове розслідування щодо цієї ситуації та чи фіксував витік персональних даних Тетяни Хмель, Суспільне надіслало інформаційний запит до Ірини Старомінської, голови правління АТ «Універсалбанк», проєктом якого є Монобанк. Розглянути цю ситуацію ми попросили Романа Черниша, фахівця з інформаційної безпеки. Він розповів Суспільному, як діяти в таких ситуаціях та вберегти свої рахунки від шахраїв.
Той вид, до речі, який стався з вашою колегою, це соціальний інжиніринг. Тобто це велика група протиправних дій, які направлені на викрадення саме грошових коштів. Ситуації можуть бути різними. Найпримітивніша ситуація, про яку вже нібито всі знають, це ваша близька особа знаходиться там, втрапила в ДТП або в лікарню, в іншу неприємну ситуацію, переведіть нам кошти. Це також соціальний інжиніринг. Це перша ситуація. Більш складніша ситуація пов'язана, ну, от, наприклад, ситуація, яка сталася з колегою, коли створюються дублікати так званих там чатів служб підтримки, і ведеться певна переписка протягом певного проміжку часу, тобто це не відразу там збагачення, так, але і сума втрат тут велика, на яку збирали люди, там в даному випадку понад 100 тисяч гривень було викрадено. Навіть в тому випадку, коли вам телефонують співробітники фінансової установи нібито, або пишуть співробітники фінансової установи, то Не, як кажуть, не вчиняти жодних дій, коли ініціатором є саме вони. Тобто, що це значить? Телефонує вам нібито хтось з підтримки банку, називає там ваше прізвище, ім'я по батькові, називає вашу дату народження, адресу реєстрації. Ця інформація коштує або безкоштовно, або коштує насправді там 500 гривень. І можна її придбати на так званому чорному ринку. Тобто це не такі колосальні кошти. Тобто в жодному випадку не називати там реквізити картки, номер або іншу інформацію, натиснути цифри, не йти до банкомату, а класти слухавку і телефонувати на офіційну гарячу лінію банку чи фінансової установи з того мобільного номеру телефону, який у вас є. Аналогічно, якщо ми там з якихось можливостей не можемо зателефонувати, будь-який мобільний додаток або на офіційному банківському додатку, або на офіційному ресурсі є посилання на месенджери, службу підтримки, так, і чати в месенджери. Тобто не ми якби отримуємо повідомлення, починаємо спілкуватися, а ми є ініціаторами, і ми ініціюємо повідомлення, і ми, до речі, можемо запитати, а чи хтось телефонував, а чи було звернення, а чи є там сумнівні операції, про які мені тільки що говорили, і які дії мені вчинити.
А зараз короткий огляд подій тижня. 2 липня на сайті Головного управління ДСНС в Житомирській області оприлюднили інформацію про те, що із водойми на території Андрушівської громади витягнули тіло 19-річного хлопця. Згодом стало відомо, що це випускник одного із місцевих аграрних ліцеїв, який зник 28 червня після святкування випускного. За інформацією з сайту ДСНС, повідомлення про те, що потрібно дістати тіло потопельника з річки у місті Андрушівка, до служби порятунку 101 надійшло 1 липня від працівників поліції. 2 липня в Житомирі відкрили пам'ятник хоровому диригенту, автору поетичних та музичних збірок Івану Сльоті. Пам'ятник розташований у сквері на розі вулиць Івана Сльоти та Шевченка, скульптор Дмитро Войтович. Пам'ятник встановили за тиждень до офіційного відкриття. Напередодні офіційного відкриття пам'ятника Івану Сльоті згоду на встановлення надав виконком Житомирської міської ради. За словами першої заступниці Житомирського міського голови Світлани Ольшанської, пам'ятник виготовлений за благодійні гроші. Із 4 липня Житомирська міська рада розсилатиме рекомендованим поштовим листом повістки військовозобов'язаним за місцем їх реєстрації. Якщо військовозобов'язаний відмовиться від вручення листа, не з'явиться до ТЦК, то сповістять поліцію. Про це розповів заступник Житомирського міського голови Олег Смаль. За його словами, міськрада робитиме це у співпраці з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Рекомендований лист відправлятиметься військовозобов'язаним за місцем їх реєстрації. У повістці вказаний термін, за який потрібно звернутися до центру комплектування.
Вночі 4 липня армія РФ атакувала Україну ударними БПЛА типу «Шахед». Зранку у своєму телеграм голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко повідомив, що вночі під час повітряної атаки сили протиповітряної оборони над територією Житомирщини за попередньою інформацією знищили 3 дрони «Камікадзе» типу «Шахед». Через падіння уламків виникла пожежа в одному з приватних будинків, яку ліквідували рятувальники ДСНС. Внаслідок пожежі постраждала жінка, яку госпіталізували до лікарні з опіками. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!